Доброго дня, глядачі нашого каналу. Сьогодні розберемо, чому папуга гризе клітку. Такі милі домашні улюбленці, як папуги, давно завоювали серця багатьох людей. Вони не займають багато місця, не вимагають складного догляду, але при цьому є грайливими, товариськими і унікальними. Папуги прив'язуються до своєї родини і радують її щодня. Однак люблячі господарі страждають разом із ними, коли виникають проблеми. Одна з таких – безперервні спроби знищити. У природньому середовищі папуги постійно досліджують світ у пошуках їжі та сприятливих умов проживання. Вони вивчають предмети за допомогою дзьоба та язика. Якщо папуга гризе прути клітку рідко, додавання нових, цікавих і безпечних іграшок вирішить цю проблему. Природній інстинкт сточувати дзьоб також є важливим фактором, адже дзьоб росте впродовж усього життя. У папуги завжди мають бути доступні предмети, що допомагають із цим завданням: дерев'яні палички, кора, шматочки вапняну чи піщаника. Якщо папуга віддає перевагу прутам, переконайтесь, що матеріал клітки безпечний, найкраще підходить нержавіюча сталь без кольорового покриття. Обираючи клітку, пам'ятайте про потреби папуги, а не про вільне місце у вашій квартирі. Якщо клітка буде надто тісною і не дозволить птахові вільно розправляти крила, папуга сприйматиме її не як дім, а як обмеження. Це може призвести до травм і різних хвороб. Якщо ви не плануєте випускати папугу політати кімнатою, переконайтесь, що клітка достатньо простора для польотів усередині. Якщо ваш організм сигналізує про нестачу вітамінів, ви купуєте добавки. Папуга не може самостійно визначити, що йому бракує, але організм підказує це через зміну апетиту. Птах починає гризти все навколо. Ознайомтесь з харчовими потребами вашого виду папуги та збалансуйте його раціон. Це не лише допоможе зберегти клітку, але й покращить здоров'я улюбленця. Папуги дуже товариські птахи, і нестача уваги може засмучувати їх. Вони починають шуміти або гризти клітку, щоб привернути увагу. Навіть якщо ви лаєте папугу, він сприймає це як взаємодію. Постарайтесь заздалегідь приділити йому час, додати нових іграшок або предметів для розваг. Універсального способу не існує, адже причини можуть бути різними. Аналізуйте поведінку вашого улюбленця, звертаючи увагу на можливі причини. Забезпечте папугу безпечними іграшками для сточування дзьоба. Переконайтесь, що клітка відповідає розмірам птаха. Збалансуйте раціон і додайте мінеральні підгодівлі. Проводьте більше часу з папугою, щоб уникнути стресу. Забезпечте папузі почуття безпеки, захищаючи його від. Ми відповідальні за своїх улюбленців і можемо зробити їхнє життя комфортним і щасливим.